Шановні друзі, дорогі українці, слава нашим воїнам-героям, слава Україні! А я в цьому відео хочу звернутися до байдужих людей, які зовсім без всякої уваги дивляться на наше історичне минуле, на те, що відбувається сьогодні. Їм головне, щоб була робота, заробітна плата, якийсь відпочинок і так далі. Ні, друзі, так не буває. Потрібно привертати увагу до всього, що кругом тебе. Мені колись в житті мій рідний дядько, Ясько його звали, він був дуже досвідченою людиною, грамотною людиною, дав хорошу пораду.